Виставка техніки та польова кухня. До жителів одного із сіл Дніпропетровщини завітали військові.
Ми повернулись трохи гаряченького напрямку, це Донецький напрямок. Ворог працює здебільшого, має успіхи з артилерією, тому що у них трохи, можливо, більше. Але піхота, наші люди трохи перекривають цей недостаток, якого у нас, може, трохи не вистачає. І ми з усім справляємось. Ми організували невелику таку виставку техніки, виставку озброєння, яке ми маємо, щоб люди відчували себе під надійним захистом, щоб вони побачили, що ми не голі босі, що у нас є чим дати відповідь.
В експозиції як військова техніка українського виробництва, так і трофейна.
Це БМП-3, бойова машина піхоти, трофейна. Тікали орки, чи як на них там кажуть, бросили її. Ну, ця підірвалась була на міні. Там, ну, вони її оставили, що ми її забрали, ну, восстановили. І зараз воюємо на ній. Вага її 20 тонн, вооружение хороше, пушка 100 мм і 30 спарена. Три пулемета танкових ПКТ. Це десантне відділення. В общем, тут поміщається, ну, 5 чоловік можна сісти десанта. Ззаду тут двигатель, там башта, машина теж водоплаваюча, ну, на поверху води пливе.
Це БМП-1 українського виробництва.
Для доставки піхоти на позиції, для відбивання атаки піхоти, так як вона стріляє осколочними гранатами і бронебійними, має пушку гладкоствольну калібра 73 мм.
Про кожну машину відвідувачам розповідають військові. Техніку можна не лише оглядати, а й залізти всередину.
Мені сподобався найдужче танк, бо там можна піднімати трубу, перевертати його. І ще мені сподобався БТР, бо у ньому там оцей пулемет, можна стріляти ним.
Мені більш сподобалось дивитися, як літає дрон, дивитися в екран. Ще мені дуже сподобалось кататися на танку, це було просто неймовірно. Я не можу це навіть описати. Це було дуже, хоч було дуже і холодно, та й дуже прикольно. Я ніколи не катався на танку.
Аби подякувати військовим та привітати їх з Днем ЗСУ, у селищі влаштували святковий концерт. Діти записали для захисників відео зі словами подяки.
Наші хлопці вирішили приготувати для нас такий досить такий цікавий захід. Дітки взагалі всі в такому захваті від того, що наші військові дали їм таку змогу прокататися на танки, потрогати, Там, я не знаю, сфотографуватися на фоні БМП. Ми коли почули, що вони готують щось там таке, якась заворушечка пішла, ми також вирішили в свою чергу якось їх привітати.
Гостей заходу годували на польовій кухні, пригощали традиційними військовими стравами.
Готували кукурузну кашу, чай. КП 130, рассчитано на 130 человек.
Такі заходи, впевнені організатори, допомагають об'єднувати людей заради спільної боротьби. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.